Вітаю вас з цим чудовим яскравим святом День знань. Це день, День знань – це дорога в майбутнє для кожного із вас. Я хочу звернутися до тих першокурсників, до тих хлопців і дівчат, які вперше переступили поріг цього вищого навчального закладу. Я впевнений, що ви успішно інтегруєтесь у нові умови навчання і незабаром станете і відчуєте себе часткою студентського братства, політехнічного братства. Я хочу привітати студентів, які вже мають досвід інститутського життя. Прошу вас, прийміть у стіни своєї альма-матер оцих першокурсників, допомагайте їм, залучайте до суспільного життя. Адже студентське життя це не тільки навчання, хоча це й головне. Це перш за все нові друзі, нові враження, нові культурні заходи, ну і, безумовно, спорт, про який тільки що говорив Сергій Михайлович. Не зупиняйтесь на дорозі знань. Вона дуже цікава і нескінченна. І оті зерня знань, які будуть посіяні у ваших душах, вони обов'язково виростуть щедрим урожаєм мудрості і натхнення. Велике спасибі хочу сказати викладачам нашого політехнічного інституту. Вони несуть велику благородну місію, виховуючи вас, молоде покоління, у дусі любові до рідного краю, до України, до людини як вищої цінності на цій землі. Я вірю, що ви виростете гідними громадянами і патріотами нашої України. Дійсно, 1 вересня, 1 липня ми разом домовилися зі студентами, що ми збудуємо, реконструюємо цей спортивний майданчик. Головне, що ми це зробили разом з викладачами, зі студентами. Це дуже важливо. Не просто, що ми його збудували, а збудували разом. Займайтесь спортом, тому що спорт – це той чинник, який з вас буде робити і виховувати у вас особистість. Це дуже важливо. Всім бажаю здоров'я, миру в нашій державі, успіхів у навчанні. Святом вас, дорогі друзі!
Слово для привітання.